Три ознаки, що у вас не відносини, а банальна нецікавість до вас. Ви готові почути цю правду. Людина віддзеркалює ваші дії, але перша ніколи не робить крок. До прикладу, ви пишете «привіт», він пише «привіт». Ви пишете «як справи», вам пишуть «як справи», але ніколи перша людина сама не напише. Після зустрічі з цією людиною ви відчуваєте тривогу, якісь мішані почуття, хоча без нього такого не було. Коли ви разом, все добре. У вас немає якихось спільних планів на життя, немає якоїсь певної послідовності. Спілкування по типу тут і зараз, якісь нічні побачення, побачень як таких немає. Запам'ятайте, тут немає ніякого скритого змісту. Бережіть себе, власний час, любіть себе, дівчатка.